Вітаю вас, панове! Кожен із нас чув народну приказку: не місце прикрашує людину, а людина місце. Щоправда, до недавнього часу це прислів'я було недієвим стосовно нашої влади, але Зеленський, врешті-решт, зробив його більш ніж дієвим. Скажімо, візьмімо посаду секретаря РНБО, яку в нас займає Данілов, а в наших ворогів Патрушев. Відразу ж кидається в око неспівмірність величин, навіть без жодного аналізу. Теоретично, на час війни ця посада є найважливішою після посади президента, але це лише в теорії. Пригадаймо, який вплив мав Порошенко, секретар РНБО, за президентства Ющенка. Він фактично був другою особою навіть у мирний тоді час. На практиці ж у нашу добу, як стверджують неофіційні джерела, нинішній секретар РНБО Данілов не виконує жодної політичної ролі, окрім функції пропагандиста. Та й в цьому амплуа його витіснив на другий план один із радників Єрмака Подоляк. Йдеться про радника особи, посада якої на час війни в теорії не повинна б мати жодного політичного значення. Але на практиці все навпаки. Отож не дивно, що саме радник Єрмака Подоляк став основним рупором президентської влади. Про те, що не місце прикрашує собою людину, яка на ньому сидить, французи знали ще із 15 століття, коли єдиним радником короля Людовіка XI був перукар Олів'є Леден на прізвисько Олів'є Диявол. І з того часу посеред французів з'явилася і поширилася думка, ніби диявол завжди буде керувати всією ситуацією в країні, якщо він займає хоча б найнижчу посадову сходинку при королівському дворі. Саме тому французька приказка і застерігає: не давайте місця дияволу. Але, як на мене, то Олів'є диявол, який залив сала за шкуру багатьом французам, порівняно з деякими іншими сірими кардиналами, не був таким вже й шкідливим для своєї країни, позаяк він працював на ідею абсолютної монархії, працював методами, далекими від моралі, але, як кажуть у цьому випадку, хто до чого надається. Інша справа, якби його дії загрожували суверенітету Франції. Думаю, у такому випадку французи не чекали б на смерть короля Людовіка, аби вчинити те, Що вони врешті із ним таки вчинили. А як відомо, наступний король Карл VIII наказав повісити цього олів'є диявола на Монфоконі. Проте французи – це французи, а ми – українці. У нас зовсім різний менталітет. Ми тільки тепер починаємо чогось вчитися у Заходу. І перше, чого нам слід у нього навчитися, це запам'ятати французьку приказку «Не давайте місця дияволу». І не лише запам'ятати, але й керуватися нею. Ось така мораль, панове, випливає із цього вступу. Але на часі нам уже повернутися до політичної постаті Данілова, попри те, що її функції наразі обмежені провладною пропагандою. Нашу увагу ця постать привернула своїм останнім інтерв'ю, про яке я особисто дізнався із телеграм-каналу «Цензор.нет». Чесно кажучи, автор цього відео не вникав у формальний бік справи і навіть не знає, чи була це прес-конференція Данілова. Сказати правду, формальний бік справи для мене особисто у цій справі не має жодного значення. Важливо, що політик говорить до народу, але не надто важливо, у якому форматі він це говорить. Адже всі формати важливі, коли йдеться про заяву людини, яка займає високу державну посаду. Сам факт полягає в тому, що Данілова нещодавно запитали, як він ставиться до ідеї створення уряду національної єдності, який, мовляв, є проектом опозиції. Данілов настільки був не готовим до такого запитання, що помилково назвав слово «опозиція» словосполученням. Він на це сказав: «Треба розуміти, що ви маєте на увазі під словосполученням «опозиція». Де ви її бачили?» Але попри казус зі словосполученням, у цій відповіді секретаря РНБО, як ви помітили, все ж прозвучало сенсаційне визнання, що він жодного разу в житті не бачив опозиції. Коли ж журналіст заперечив, мовляв, йдеться про парламентські фракції, які перебувають за межами депутатської більшості, Данілов зробив вельми гучну заяву, яку нам слід проаналізувати. Він зауважив: «З чого ви вирішили, що вони є опозиція? Ніякої опозиції у нас не існує. Це люди забрали собі таке гасло і з ним бігають. Відомі постаті сучасності. Яке вони взагалі мають відношення до опозиції?
Опозиція – це люди, які відповідальні за процеси, які сьогодні є на нашій території. Відразу ж відкину ту інтерпретацію, відповідно до якої Данілов тут називає опозицією владу. Ні, панове, він далекий від думки, що влада перебуває в опозиції до народу. Багато із моїх читачів погодяться із Даніловим, що в парламенті немає справжньої опозиції, такої, якою б вона мала бути у нинішній ситуації. Але ніхто, думаю, не погодиться із твердженням, що такої опозиції в Україні немає взагалі. Ця опозиція не просто є, вона дуже широка. Інша справа, що на нинішній день уся народна опозиція ще не зробилася організованою силою. Але такою вона може зробитися в єдину мить, адже порох у бочці – пасивна субстанція, проте лише до того часу, допоки в нього не потрапить іскра. Проте для мене особисто є цікавими тези самого Данілова. Ті дві тези, які він озвучив у своїй останній заяві. Отож спробую їх розглянути як предмет його індивідуального цілісного бачення нинішньої політичної ситуації. Предмет, який він висвітлив, можливо, навіть всупереч власному бажанню, тобто висвітлив мимоволі, проговорився, так би мовити, під впливом емоцій, але скоріше за все висвітлив цілком свідомо. Я б виокремив дві такі надважливі тези Данілова. Теза перша. Ніякої опозиції у нас не існує. Теза друга. Опозиція – це люди, які відповідальні за процеси, які сьогодні є на нашій території. Отож простежимо логічні взаємозв'язки між цими двома тезами. Якщо опозиція – це саме та річ, як її бачить Данілов, і якщо при цьому опозиції у нас не існує, на чому він також наполягає, то випливає висновок, що на думку Данілова у нас немає людей, відповідальних за процеси, що відбуваються на нашій території, тобто у нашій країні. А відтак виходить, що немає людей, відповідальних за корупцію, за порушення Конституції та інших норм законодавства, тобто за правовий нігілізм провладної фракції, який вона постійно демонструє у стінах парламенту, людей, відповідальних за те, що у нас не налагоджено виробництво власної зброї в умовах війни, не переведено вчасно економіку на воєнні рейки, за те, що міністр закордонних справ замість домагатися дипломатичним шляхом постачання зброї від західних партнерів, обіцяє всьому світу ефективно замінити цю зброю лопатами, за те, що уряд нераціонально використовує кошти, за те, що кадрові зміни в командному складі Збройних сил України, проведені Ставкою Верховного командування, явно не на користь ЗСУ, за те, що не розслідуються належним чином воєнні злочини деяких командирів, за безслідне зникнення ресурсу, потрібного для армії, зокрема і гуманітарної допомоги, за те, що деякі компоненти цієї допомоги продаються в торговельній мережі, і за тисячі інших речей, подібних до перелічених. На думку Данілова, якщо вірити його заяві, у нас в країні немає політиків, відповідальних за все це. І ця думка у відповідному аспекті є цілком слушною. Зовсім інша справа, що Данілов вважає, ніби відповідальність за такі речі слід перекласти на опозицію. А позаяк її у нас немає, то немає і крайнього, немає з кого спитати. Якщо ж я не помиляюся, а якщо помиляюся, то глядачі мене виправлять у коментарях, відповідальність за все, що відбувається на території нашої держави, бере на себе влада, а не опозиція. І бере цю відповідальність на себе всяка влада без винятків, відразу ж в ту мить, коли погоджується взятися за державне кермо. Бере цю відповідальність незалежно від того, хоче вона її брати на себе чи не хоче. Якщо ж вірити Данілову, у нас в країні немає таких людей, які б узяли на себе таку відповідальність. Отож випливає висновок, що влади в нас взагалі немає. Адже справжня опозиція бере на себе відповідальність за всі ці речі лише в одному випадку, коли немає влади, або коли влада виявляється безпорадною, неспроможною виконати власні функції.
У таких випадках влада йде геть, і відповідальність перекладається на опозицію. І якщо вже Данілов, як представник цієї влади, намагається перекласти природну відповідальність влади на неіснуючу, на його думку, опозицію, то це дуже тривожний сигнал, панове. Сигнал, який свідчить про те, що в нашій країні немає не тільки опозиції, але й немає також влади. Отож і з'явилася така ситуація, коли ніхто ні за що не відповідає. Ви скажете, а де ж вихід із ситуації? Вихід із цієї ситуації пропонує сам Данілов. Цей вихід полягає у тому, щоб створити справжню опозицію, яка, як він це радить, повинна взяти на себе відповідальність за все, що відбувається в Україні. Кажучи іншими словами, справжня опозиція повинна взяти на себе функції влади. Адже як можна брати на себе відповідальність, не маючи важелів впливу на ситуацію? Не маючи важелів впливу на ситуацію, бере на себе відповідальність за такі речі лише одна істота у цілому світі. І ця істота, панове, називається офірним цапом. Можливо, пан Данілов і хотів би, щоб у нас був якийсь офірний цап у ролі опозиції. Але це також буде опозиція не справжня, а лише її сурогат. Справжня опозиція повинна створити не комітет національної єдності, як про це говорить Порошенко, а комітет порятунку, а вслід за комітетом порятунку створити й тимчасовий уряд. І за допомогою цих опозиційних органів влади вирішувати ті проблеми, що стоять перед країною, ті проблеми, які сучасна влада виявилася неспроможною вирішити. А Комітет національної єдності – це лише може бути ефективне знаряддя, аби змусити владу поділитися портфелями із сурогатною опозицією. А позаяк Данілов є фактичним пропагандистом сучасної владної системи, і саме від нього прозвучала ця погано завуальована стратегічна пропозиція неіснуючій ще політичній опозиції, то випливає висновок, що наша влада дійшла вже до такої межі безпорадності, коли вся вона була б дуже радою мирним шляхом передати комусь свої функції, отримавши гарантії власної недоторканості.
Ще вчора подібні заяви від когось із представників влади були б немислимими речами. Але час не стоїть на місці, панове, і все міняється, як на шахівниці. Фігур стає дедалі менше, і пішаки вільно стають фігурами, а король, він лише хаотично шукає патової ситуації, яку диктує йому інстинкт самозбереження. Заглядаючи в історію, переконаємося, що подібні ситуації не раз уже траплялися в різних країнах, причому виникали вони саме під час війни, в умовах жорсткої кризи влади. І розвиток подальших подій, як правило, завжди йшов за одним сценарієм. В одних випадках сценарієм доволі жорстким, а в інших більш-менш м'яким. І чим пізніше включається дія такого сценарію, тим загальний характер сценарію виявляється більш жорстким, якщо тільки не жорстокішим. Тому й не дивно, панове, що наша влада бажала б м'яких змін у такій внутрішньополітичній ситуації. Адже саме м'який варіант політичних перетворень дозволить багатьом представникам придворної камарильї вийти сухими із води.